Неділя, і ми на акції. Знаєте, зараз дуже багато в коментарях зустрічають тако, а с- який смисл цих акцій, а з- навіщо, а на що? Подивіться, як вони проходять, я в кінці роз, розкажу навіщо.
Кличуть, хочуть мене. Зупинити себе, чи
Хочу вкотре наголосити, ми маємо пам'ятати не лише тридцятого серпня та в інші пам'ятні дати, ми маємо кожного дня пам'ятати, кожного дня боротися і не давати забути нікому. Адже нам болить, ми чекаємо і ми віримо. І весь світ має про це пам'ятати і знати.
А смисл цих акцій в тому, що це для рідних надія. Надія. Розумієте, що таке надія? Якщо ні, то ні. Знаєте, у нас просто ще є проблема, що наші люди навіть не розуміють, коли зустрічають, наприклад, м, дружину, у як- у якої муж безвісті чи в полоні, вони починають запитувати: ну що там, ну що там? І дуже мало хто спрашує, як ти. Розумієте всю різницю? От послухайте, що вам молодь скаже.
Надія і віра – це одне із найцінніших, що у нас є.